Постіль двадцять кілограм першого сорту три з половиною євро за кілограм. Перша в нас буде ось такий наматрасник в ніжних таких кольорах на односпальне ліжечко. Наступний це в нас також наматрасник, водонепроникний. Ось такий білий перламутровий. Так, наступне це у нас ось така наволочка на подушку. Ось ще одна з комплектику. Ось така простенька для ковдрі на односпальне ліжечко. Та до комплекту також простенька. Дуже приємного такого гірчичного кольору. Так, наступна в нас ось така баклажанова простенька у квітковий принт. Нагадую, три з половиною євро за кілограм. Ось така красивезна. О, наступна у нас ось така байкова наволочка на подушку. Та до неї буде йти ось така байкова простенька. Наступна в нас буде ось така приємно голубого кольору. На більше таке вже ліжечко. До комплектику наволочка на подушку. Ще одна. Та з цієї ж серії ще одна на ковдрю, на замочку. Так, наступний це в нас ось такий також приємно голубий наматрасник на резиночці. Далі в нас наволочка на подушку. Ще одна більшого розміру. Та ось така. Далі в нас буде йти ось така наволочка. І до неї ось така простиня. І ще одне повторення. Така сама. Ідентична. Далі в нас ось такий ще один біленький, легесенький наматрасник на резиночці. Думаю, на трьохспальне ліжечко. Так, ось такий ще наматрасник. В приємному такому рожевому кольорі.
Так, з тієї ж самої серії, що білий, тільки сіренький, на більше також ліжечко. Наволочка на подушку. Біленький на матрасник. Ось такий. Далі в нас ось така легесенька дитяча простиня з динозавриками. Та ось така сіренька на ковдру. Так, наступна у нас ось така. Такий цікавий принт. Осінній, я б сказала. Та базова квіточки з приємної тканини, також на замочку. Далі в нас ще одна наволочка на подушку червона. Та щось теплесеньке. Теплесеньке ще ось така простенька. Дуже велика. Так. Ще одна ось така. На більше таке ліжечко. Так, ось такий чохольчик на подушку сіренький. Так. Далі у нас приємно зеленого кольору квітковий принт. І до неї ось така наволочка на подушку раз.
Слухайте, то, що я наблюдаю, це кількість мусору, я б заборонив би писати коментарі без паспорта.
І ще одна на ковдру.
Не забувайте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає.
Така сама два.
Перед тим, як писати, розумійте, що це буде читати друга людина і буде абсолютно неприкольна людина.
Та ще один чехольчик на подушку три.
І буде прикольно, якщо ви прочитали кому.
І останнє, що у нас є в цьому лоті, це ось такий синенький на матрасник.
Думаю, це не прикольно.
Великий. Ось такий, думаю, трьохспальне ліжко, двох легко. Все, ми з вами розпакували лотик на двадцять кілограм, кілограм три з половиною євро. Для замовлення пишіть нашим менеджерам у Viber.